Всім величезний привіт, друзі! Сьогодні на моєму каналі особливий день. Я нарешті вирішив показати вам гру, яку приховував цілий рік. Ви бачите її вперше, але для мене це вже рідний дім. Ми в Bus Simulator EVO. Поки інші вчаться просто заводити двигуня, вже майстерно керую цим сучасним гібридним автобусом.
Next stop. Sonnenallee.
Берлін – місто непросте, але я знаю тут кожен поворот, бо шліфував свою майстерність дванадцять місяців поспіль.
Continue straight. Hello. Hello. Next stop. Reichstag. Continue straight. Hello. Hello. Next stop. Central Bus Station. Turn right.
Подивіться на ці вулиці, Берлін сьогодні просто стоїть. Затори неймовірні, і це справжній виклик для водія. Багато хто почав би нервувати або намагатися об'їхати по тротуару, але я працюю на репутацію своєї компанії. У цій грі все дуже серйозно. Один різкий рух, одне перевищення швидкості, і компанія отримує величезний штраф.
Hello?
Я не можу собі цього дозволити, тому ми будемо пробиратися крізь цей трафік професійно та спокійно.
Next stop, Judas House. Continue straight.
Терпіння – це головна якість справжнього профі.
At the roundabout, take the third exit. Take the third exit. Continue straight. Continue straight. Turn right. Continue straight.
Ви тільки гляньте, скільки пасажирів зібралося на зупинках. Усі поспішають у справах, і моя задача – доставити їх у комфорті.
Continue straight.
Мій гібрид працює тихо, екологічно і плавно. Пасажири в салоні – це не просто цифри, це відповідальність. Якщо я буду вести автобус занадто агресивно, вони будуть незадоволені. А це знову ж таки вдарить по моєму рейтингу. Граю вже рік, але кожен такий рейс у годину пік змушує напружуватися, як уперше.
Next stop, Poststadion. Turn left. In two hundred meters, turn left. Turn left.
Hello.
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 Next stop. Turn right. Turn left.
Hello.
Next stop. Museum. Turn left. Turn right. At the roundabout, take the first exit. Take the first exit. At the roundabout, take the second exit. Take the second exit. Hello. Next stop. Savignyplatz. Turn left.
Turn right. In one hundred meters, turn right.
Друзі, якщо вам подобається такий серйозний підхід до симуляторів, обов'язково підтримуйте відео лайком.
Turn right.
І не забувайте, що в нас є крута спільнота поза Ютубом. Залітайте в мій Discord та Telegram-канал. Посилання я залишив в описі під відео та в закріпленому коментарі.
Continue straight.
Там ми спілкуємося, обговорюємо нові ігри та плани на стріми. Ставайте частиною нашої команди прямо зараз.
Hello. Hello. Next stop, Gärten der Welt. Continue straight. In one hundred meters, turn right. Turn right. Continue straight. At the roundabout, take the second exit.
Нагадую, що в мене є дуже важлива мета. сімнадцятого лютого в мене день народження, і я мрію побачити цифру в триста п'ятдесят підписників на каналі. Це буде найкращий подарунок від вас. Кожен ваш клік на кнопку підписки робить мене щасливішим і мотивує діставати з архіву ще більше крутих ігор, які я поки що приховую. Дякую, що пройшли цей складний берлінський маршрут разом зі мною. Побачимося в наступних серіях та на стрімах. Всім удачі та поїхали далі.